Салат, закуска, хто як називає, тьощин язик. Значить, для цього нам потрібно баклажан, смажимо його на пательні в борошні. Потім змащуємо майонезом, майонезу додаємо сіль, уксус, оцет, хто як називає, і часник. Обов'язково часничок. Прямо ж ням-ням-ням. До речі, я продаю картоплю, колорадський жук не їсть листя. Хто бажає замовити, пишіть, а також ікра червона, чорна і щуки. Це аквакультура. Кладемо сюди сирочок і помидорчик. Ще кладуть сюди буженіну, м'яско якесь, хто як хоче. Напишіть, як ви робите. І завертаємо таким рулетиком і смакуємо. Ням-ням-ням. Порада вам. Їсти його зразу, ну, якщо хочете, їжте. Ну, якщо на другий день, це так як борщ. На другий день він смачніший. Так само і ця страва на другий день за вуха не оттягнеш. Осталося ось дві штучки, ось ще одна. Думаю, треба ж вам показати, я ж не показала. А то як робила, показувала, а як <laughs> їсти, так і не показала. <laughs> Бажаю вам всім добра, натхнення, здоров'я, успіху. Смакуйте смачну їду і буде вам успіх. <laughs> Обіймаю вас усіх.